Пані і панове, доброго дня! Сьогодні 13 травня 2023 року. Субота. Почула. Десь місяці три тому назад я на каналі Ютубі біля карти ось тієї радив американцям не тягнути резину і нанести удар по нашому клятому московицькому ворогу, поки він не знищив Америку. Показав як. Діло в тому, що я маю деякий досвід служби у стратегічній авіації в Узині, де була дивізія, там був полк самольотів Ту-95МС з крилатими ракетами по 16 штук на кожному самольоті. І другий полк — це самольоти-заправники. По плану це була дивізія, яка, значить, в випадку бойових дій мала б нанести атомний удар крилатими ракетами Х-55 по східній частині американського континенту. Як я вже розказував. Ось аеродром Узин, неподалік Києва, 80 кілометрів. Там спочатку полк самольотів-заправників вилітає з Узина і летить на Кольський півострів. Там є аеродром, називається Оленьє. Це неподалік Оленегорська. Такий є таке місто на Кольському півострові. І от сідають вони там, самольоти-заправники, заправляються і чекають, коли будуть летіти самольоти-ракетоносці з Узина. По команді вилітають самольоти-ракетоносці, повторюю, по 16 штук ракет Х-55. На кожній ракеті атомна бойова частина. Така невеличка вона. <clears throat> Але Але ж атомна. Так от, вони вилітають і летять теж в сторону Кольського півострова. Коли вони підлітають до Кольського півострова, ракетоносці, то самольоти-заправники з аеродрома на Кольському полуострові, з Оленьї, піднімаються і летять сюди в Баренцеве море. В Баренцеве море і відбувається попутна дозаправка в повітрі. Самольот-заправник перекачує в самольот-ракетоносець 40 тонн чи літрів, вже не пам'ятаю, палива <clears throat> із тих баків, які знаходяться в самольоті заправнику. Далі самольоти-заправники розвертаються, летять назад і сідають в тому ж Оленьї на Кольському півострові. А ракетоносці з Баренцевого моря летять сюди в Норвежське море, це нейтральні води, летять сюди, в Атлантичний океан, це теж нейтральні води, безперешкодно летять. І звідси відбувається пуск ракет Х-55 по американському континенту. А зарані в Генеральному штабі вже був запис, маршрут польотного завдання для кожної ракети. І кожна ракета мала свій маршрут. Командиру корабля тільки залишалося набрати код відповідний, і ракета катапультується з багатопозиційної катапультної установки, це яка в грузолюкі, або із-під крила. І далі вона летить уже по програмі. Вона не зв'язана вже з носієм, вона спускається якомога нижче, десь метрів 50, і летить по програмі. Вона невидима для ПВО. І вона летить. І все, Нью-Йорк, Філадельфія, Сан-Франциско. Оці всі міста густонаселені Америки безперешкодно вражаються. І коли про це дізналася Америка, то в 91-му році вона зробила так, що розвалила Радянський Союз, бистренько знищила аеродром <clears throat> Узин Як стратегічну базу небезпечну для них. Узин знищила. Частина самольотів встигла втекти в Росію, в Енгельс, а частину порізали, на металолом здали. Ракети також передали в Росію. Як, начебто за борги за газ. Ну так, роззброїли Україну з цього боку. Тепер я нашим друзям кажу, небезпека то для вас залишилася. Росія в Енгельсі, ось тут Самара, Енгельс, це нижче, на Волзі. З одного боку Саратова, з другого боку Енгельс. Зібрала оці всю стратегічну авіацію. І вони вже не з Узина, а отсюда можуть вилітати по своїй території. Тут у них на шляху є, так сказати, аеродром Кипєлово називається. Кипєлово, з якого також можна здійснювати дозаправку. Потім летять на Кольський полуострів, там теж в них є аеродром, оцей що наш аеродром. Там можуть вони розташовувати свої самольоти, як стратегічні самольоти, ці Ту-95МС, так і самольоти-заправники, які передала Україна. <clears throat> Тому що після цього ніхто самольотів Ту-95МС не виробляв. Той полк, який був в Казахстані, в Семипалатинську, він там самі найперші самольоти, вони вже згнили, вже устаріли, їх фактично немає. Тому користуються росіяни зараз самольотами туди стратегічними, з яких оце стріляють нам і по Києву, і по Умані, і по Миколаєву, там, і по Херсону, по всім. Звідти пускають ракети. З Чорного моря або з Каспійського моря. Оці літаки Ту-95МС, які були раніше в Узині і в Моздоку. Це теж була частина, яка підпорядкована була Узинській 106-й дивізії. Так от, оці всі літаки оце зараз нас обстрілюють іздалеку. Гинуть мирні жителі, гинуть, так сказати, діти двохмісячні, руйнуються, так сказати, будинки. Ну, в общем, серце кров'ю обливається, коли оце спостерігаєш, як внаглу, тупо, дебільно використовується наша техніка, яка була в Україні, і <clears throat> нас оце обстрілюють.
Так от, коли оце я тоді 3 місяці тому назад розказав, що росіяни можуть із Енгельса перебазуватися в Оленьє на Кольський півострів, і з Оленя отакого раз і, ну, як і в Радянському Союзі, коли були, точно так же обстріляти американський континент. Тому що носії польотних завдань, вони збереглися, ще ті. Носії польотного завдання використати дуже, вірніше, виготовити дуже складно. Це треба півроку. У наші часи, коли, так сказати, все було на висоті. А зараз фактично неможливо, тому що московити, вони своїми злодійством і загарбництвом, як навколишні країни, так і у себе, вони зруйнували там систему оцю запису картографічної інформації на ракету. Але оці, що були тоді, коли у нас були, вони залишилися. І от американці після того, ну так сказав, думаю, ладно, може шевельнуться. Вони ж там обіцяли, якщо, не дай Бог, щось таке, то через півгодини буде знищено Чорноморський флот, всі об'єкти на території Російської Федерації будуть знищені, не тільки атомні об'єкти, а і звичайне озброєння. Вони там хваляться, що ми ж знищимо, якщо... А я їм кажу, ви не ждіть, поки ті шевельнуться і запустять. Ось це для вас небезпека. З Енгельса в Оленьє, через, минує Швецію, Фінляндію і Норвегію, в Норвезьке море, в Атлантичний океан і пуск по... Ну і після цього я думаю, чи це те, що я підсказав, чи вони самі догадалися, чи що раптом. Швецію, Фінляндію приймають в НАТО. В НАТО. Для чого? Щоб сюди підтягти ракети, підтягти, так сказати, ПВО, підтягти засоби для перехоплення росіян, які хочуть по протореному маршруту завдати удар по Америці. І вже ось вони тут вже і підводні човни, і ПВО там поставили, і ракети. Бачите, як швидко. Зразу, моментально, все це перекрили росіянам. Це, так сказати, зі сходу.
Вірніше, із заходу. Ну, для Америки то це схід, а у нас із заходу. Тепер я там підказував, що братці американці, ви ж дивіться, у вас оцей континент це кордильєри, гори. Їх постійно трясе. Там вулкани, там все ходуном ходить. Трясе. І стоїть якийсь поштовх дать, поштовх дать. Це же викликати, допустим, землетрус, це ж запросто. Поставив генератор, включив коливання з тією частотою, з якою коливаються тектонічні плити Землі, і ввів оці коливання тектонічних плит в резонанс. І пішов, так сказати, землетрус кругом. Тобто отут дать поштовх для землетруса в кордильєрах, яким чином? Я тоді радив. Вірніше, я тоді застерігав, <laughs> не радив, застерігав. Ось тут є у них такий гарнізон в Росії, називається Українка, або Серышево, або, ну тут видно, вона, так сказати, таємне ще було, Благовещенськ, це Благовіщенськ. Оце тут таке. Це теж там стратегічна дивізія, де розташовані теж самольоти Ту-95, може і заправники є все, там розташовані. От. І я теж попереджав американців про небезпеку. Дивіться, ось вони вилітають отсюда, потім на <clears throat> півострові Камчатки є такий аеродром Єлізово. Єлізово, де можуть розміститися літаки-заправники. Ось цей Камчатка, ось тут даже написано Єлізово. Чудове місце. Я там був. От, так от, вилітають із, отак летять, летять, летять. З Єлізова піднімаються літаки-заправники. В Тихому океані відбувається попутна дозаправка ракетоносців. І вони летять уже з Тихого океану, здійснюють пуск Х-55 з атомними бойовими частинами по західному побережжю Америки. Викликають землетрус і до побачення.
Не знаю, послухали мене американці чи ні, але я ж просив їх, так сказати, завдати удару сюди, знищити. От. Сюди. Значить, этот, сюди, в Енгельс. Завдайте удару. Ні, ви граєтесь, то якісь дрони, то якусь там ще фігню, то те, то те. Нагнать страх. Що, мовляв, ось ж дивіться, ПВО у вас немає, <laughs> нічого немає. Так що ви голі, як соколи. Ну і що американці? Нічого. Вони зробили, домовилися з японцями. Ви представляєте, кляті вороги. Вороги. Скільки вони їм під час Другої світової війни там нанесли удар по Хіросімі і Нагасакі, випробували атомну зброю. І тут раптом в один пих домовляються з ними про двосторонній договір про, так сказати, про безпеку. І вже вони тут, японці, дали їм добро для розміщення НАТО, озброєння НАТО в Японії. В Японії, так? Ну, у них тут все є те саме, як воно називається, що цар віддав. Забув, ладно. Тобто, оці літаки, які Росія, значить, мала б запустити із Українки, вони б тут дозаправилися і полетіли, і нанесли такий же ракетний удар уже із по західному побережжю Америки. Все. Американці це підхватили і вже тут розміщають і ПВО, і ракети для підстраховки. Але ж бачите, як швидко домовилися, що вже НАТО в Японії. І Фінляндія. А Україну думають, приймати чи не приймати. Приймати чи не приймати. Ну і саме головне, що Дивіться, найкращих наших хлопців послали на переучування. Там льотчиків, артилеристів, там, піхотинців, там, ракетчиків на переучування найкращих, найрозумніших, найтолковіших. От одібрали і туди направили. Ну і там скільки, 9 бригад чи що, готуються для того, щоб почати наступ. Почати наступ. Но який наступ? Треба дати далекобійну артилерію, далекобійні ракети. Треба дати літаки. І не треба підходити близько, близько на дальність враження особового складу. А треба стріляти здалеку. Чому до цього часу не знищений Керченський міст? Чому? Є же чим. Уже сказали, що і те, і те дали. Є же чим. Ні, не знищують. Чому не знищуються об'єкти Чорноморського флоту, з яких відбувається підготовка носіїв для нанесення удару по цивільним об'єктам України? Дивіться, в Умані, в Дніпрі, в Києві, в Миколаєві, в Запоріжжі і в Херсоні. Ну, кругом в наглу йде обстріл, ну і наші ПВОшники хваляться, і ми їх хвалимо, що вони там майже вже навчилися всіх збивати. Збивати. Но все одно ж йдуть обстріли. От в деяких попадають, 23 людини в этом, недавно, де в Умані, по-моєму, <clears throat> загинуло. Тобто, прийдуть хлопці, навчені, навчені, і що їх пустить в атаку? Да, дадуть там екіпіровку, там все, гранатомети ці всі. Ну так навіщо? Треба здалеку, здалеку шмалять. Чому Крим до сих пор не знищені всі військові об'єкти в Криму? Чому не підірваний міст? Диву даєшся. Кримчани? Ну, вибачте, хто не заховався, я не винуват. Вас ніхто <clears throat> не просив голосувати в незаконному референдумі. Якщо ви хочете бути громадянами Росії, будь ласка, у вас був час. А ми ж не можемо терпіти, коли наших людей вбивають, а ви там плачете. Ой, я хочу залишитися в тій квартирі, я хочу, так сказати, бути в Криму. Ніхрена.
Так от диву дається, чому до сих пор здалеку, без всяких втрат сидиш собі за комп'ютером, нажимаєш, тикаєш на кнопки і полетіло. І хлопці всі веселі, всі сміються. І живі, і здорові. А в атаку пускать, як оце, типа, вони там розумніші, вони там навчені, вони там знають, як оце маневрувати, вона там... Все одно будуть втрати. Навіщо нам допускати такі втрати, коли є варіанти, і здалеку все, всіх гадів оцих, от, що це знищити. Найбільше мене вразило, показують і по телевізору, і по новинах, і в коментарях. 9 травня парад. Військовий парад. Ну ладно, там Т-34 одна приїхала. Але ж оці ж ракетні установки тягли. Тобто військові об'єкти показують, чому не нанесли удар по Красній площі. По площі. Чому оте мурло, не знаю, яке воно там, підставне чи не підставне, сидить із цими дебілами, яких начебто фронтовиками. Хоча фронтовиків вже давно немає. Їм, якщо брати по датам, то їм вже більше сотні років. І то оці всі понацепляли на себе бляшанки, оці колорадські стрічки, то все підставні люди. Чому ми, Україна, чи з допомогою Америки не нанесла ракетний удар по військовому об'єкту по центру прийняття рішень стосовно України, нанесення ударів? Скільки я розказував, що де знаходиться в Москві оця контора, яка готує ракетні, вірніше, польотні завдання для ракет. Я ж розказував, де біля басейну ЦСКА. О, я розказував, де знаходиться спеціальна інженерна служба в Енгельсі, як вона виглядає, я ж розказував. Навіщо вам оті корови Ту-95 МС? Треба ударити по тій позиції, де знаходиться центр підготовки ракети самої. Також і на Кольському півострові, в районі Ельз, в районі цього. Ось тут. <clears throat> Там треба вибирати те, що найбільш, так сказати, важливіше. Скільки можна на це говорити? Ні. Тянемо резину і дивимося, і цокаємо язиками, як наші ПВОшники випробовують Петріот, там інші там засоби враженнями. Да? Так от я отак от думаю, що американці, вони Устроїли якісь, так сказати, якісь навчання. І все це випробовують на території України за допомогою наших спеціалістів. Ми їх учимо, а не вони нас учать. От. А так, щоб допомогти, щоб мирні жителі не гинули, то, вибачте, не виходить. Не виходить. Ну, зацепка у них така, що в НАТО, там в ЄС, там ще в ці європейські структури нас не можуть приймати, тому що у нас шалена корупція. Тут нема що сказати, дійсно так. Дійсно так. От я відчув це все на собі. На собі. Поліція вімкнула дуру. Дуру. І не вимикає її. Ось уже другий рік. Де моя відеокамера? Відповіді немає. Тому я зібрався на концерт. На концерт сьогодні до нас приїжджають десяток народних артистів України, ну, може, менше, там семеро чи скільки тут вже, знаєте, кожного дня виникають якісь проблеми. Ну, приїжджають на благодійний концерт для збору коштів для Збройних сил України. От позавчора був Олександр Кварта. Там зібрали 10 тисяч з чимось на прилад ночного бачення. Прилад ночного бачення. Ми збираємо кошти. О, назбирали 10 тисяч чимось. Сьогодні теж оце ж буде збір. Ну, хоча написано, що безкоштовно концерт буде. А американці і німці, і французи то дамо, то не дамо, то дамо, то не дамо. Чого ви бавитеся? По-перше, з корупцією ніхто не бореться. Навпаки, іде злодійство, бандитизм, побиття. Ну, про це я буду розповідати після концерту. Так що, всього найкращого, будьте здорові. Пішов на концерт.